Направления паспортизации объектов.
Переселятися з міста у сільську місцевість біженці із зони АТО не поспішають, адже запропоновані там умови проживання не кращі.
На, на основі ваших даних робить. е,
Неналежний стан житла, запропонованого місцевими адміністраціями, підтвердила спеціальна комісія.
На суму чотириста вісімдесят дев'ять і сім десятих тисяч гривень. Допомогу та відшкодовано витрат у Коростишівському, Брусилівському, Житомирському, Андрушівському, Попільнянському, Баранівському районі. І ми прийшли робочою групою, ми всі прийшли до висновку, що е, дане житло, яке є в наявності і яке було задекларовано е, районами, воно є вкрай непридатним для проживання в зимовий період. Тому що е, ми це все особисто побачили, і потім ще методом обдзвону теж обдзвонили райони і побачили, що дійсно факти підтвердилися. Тому складається враження, що районами та містами була подана інформація, яка не відповідає на сьогоднішній день дійсності.
Зі ста тридцяти задекларованих місцевими адміністраціями об'єктів під перевірку підпали сімдесят, з них лише двадцять можуть бути застосовані у якості зимового житла.
І ми це вирішуємо, ми це робимо. Але потрібно зараз участь всіх.
Прийняття нової постанови Кабінету міністрів, зазначає Галина Коріна, має змінити ситуацію на краще.
Явка, керівництво районів, де є виконуючий обов'язки глав райдержадміністрації.
Постанова Кабінету міністрів першого жовтня номер п'ятсот дев'ять та номер п'ятсот п'ять про облік осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції та про надання щомісячної адресної допомоги особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції. Для покриття саме, я думаю, що після цей, прийняття цих постанов, Сергій Олександрович, буде значно краще нам налагодити роботу по зимівлі наших громадян для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Ними передбачено надання грошової допомоги для непрацездатних осіб у розмірі вісімсот вісімдесят чотири гривні, а для працездатних осіб чотириста сорок дві гривні на одну особу. Загальна сума допомоги на сім'ї не може перевищувати дві тисячі чотириста гривень.
Що не всі люди мають фактично документи, тому не всі але аналогічна карточки.
Таким чином, переселенці зможуть самі винаймати собі житло. А от механізми відшкодування коштів за проживання у комунальних та соціальних закладах ще не розроблений.
У мене питання до Світлани Миколаївни.
Тож рахунки за вже спожиті газ, воду та електроенергію залишаються проблемою місцевої влади.
Все нормально. Ви готові повністю до зимового періоду?